З проханням звільнити їх зі шкільного полону кіровоградські школярі звернулися до президента України. Учні однієї з тамтешніх гімназій твердять, вже більше року їм забороняють під час перерв виходити за межі закладу з міркувань безпеки. Це доволі поширена практика в українських школах. Тож кіровоградці зареєстрували на сайті глави держави відповідну електронну петицію. На думку школярів, атмосфера закладу суворого режиму зовсім не сприяє навчальному процесу. Керівництво ж гімназії та чиновники від освіти скасовувати заходи безпеки не збираються. Кажуть, в країні йде антитерористична операція, а ще учні, виходячи зі школи, мовляв, купують шкідливі для їхнього здоров'я продукти.
Це зв'язано, ну, з, з антитерористичними заходами, які проходять, а також з безпекою самих дітей для того, щоб вони в диких ларьках не, не купували різні речі, як чіпси, таке інше. Тобто ми, ми робимо все, щоб було, щоб дітки наші були здорові, гарні і, і живі.
Ми старші класи, ми дев'ятий, одинадцятий, я вважаю, що нас можна випустити. Тому що ми, саме я, і так ходжу через дорогу, через забор, і вважаю, в мене завжди порваний одяг, більшість учнів старших класів проти того, щоб нас закривали.